Вітаю наших всіх колег і підписників. У нас сьогодні такий цікавий пацієнт. В нього постійно переставала працювати касета під час відтворення, а потім знову продовжувала працювати. І до чого тут дійшов? Пропаяв під тими контактами і прочистив спіртом контакти. І подивимося, чи дало нам якийсь результат. Як бачимо, магнітофон появився на світ ще в далекому 2010 році. Йому і так 14 років, бідакові. Ну, це ще не є страшний вік. Це вік активного підлітка. Що тут по механічній частині? Тут стоїть звичайний двигунець щітковий на 12 вольта. І ось така механіка. Але принаймні вона ще з металу. Що ще витримає довгі роки експлуатації. На платі управління ми тут бачимо індуктивність. Ця індуктивність то задає додаткову частоту намагнічення. Одразу тут є на платі такий перемикач режимів. Запис і відтворення. Якщо запис включаємо, то він втискується. Так, наша плата вже на місці стоїть. Тут ми вже залакували болти. Тут тільки два болтики тримають її. І все, будемо робити пробний пуск. Запускаємо магнітофон.